В укритті у нас обладнано п'ять класних кімнат, де діти не просто під час тривоги перебувають в укритті, а продовжують навчання. Укриття у нас повністю обладнане, у нас і санітарна кімната є, і є побутова кімната, є і вентиляційна система, і оснащення повністю стоїть, Wi-Fi працює. Сподіваюся, що до початку цього навчального року ми отримаємо ще обладнання і діти зможуть взагалі повноцінно працювати. Ми закінчуємо ремонт у двох кімнатах в укритті, і це дасть можливість плюс іще два класи одночасно виводити на навчання.
На початок навчального року ми плануємо сім класів, які можуть бути облаштовані в укритті. І це десь приблизно сто сімдесят п'ять дітей, які зможуть продовжити навчання під час повітряної тривоги в укритті, будуть навчатися.